Субота, вечір в Україні. Команда журналістів ТВі і я, Микола Сорокваш, говоримо далі про головні події дня, що минає. У Горлівці через обстріли загинуло п'ятеро мирних жителів, двоє з них діти. Також поранення отримали дванадцять людей. Неспокійно і у Донецьку. Там вибухи чути увесь день. Один зі снарядів потрапив прямісінько у житловий будинок. На Донбасі внаслідок військових протистоянь загинуло понад чотири тисячі людей. Такі цифри називають в ООН. Також у доповіді організації йдеться про десять тисяч поранених. Це військові, мирні жителі і загиблі бойовики. Нагадаю, ще в вересні в ООН доповідали про три з половиною тисячі загиблих на сході України, в кінці жовтня про чотири тисячі жертв. З того часу, за їхніми даними, загинули ще сто тридцять дві людини. Узгоджено попередній план виведення військ із, із Донбасу. Проект склали українські та російські військові, повідомляє місія О Б С Є. Документ передбачає три стадії: два дні тиші, виведення важкої техніки за п'ять днів і протягом двадцяти одного дня розподіл сил по лінії контакту. В О Б С Є підкреслили, цей проект військові обговорювали з бойовиками Д Н Р, про так звану Л Н Р не згадується. В Раді нацбезпеки та оборони наявність такого документу підтвердили, але наголосили, це варіант чорновий і непогоджений. Спецзагін без назви, імен і видимих відзнак на харківському полігоні проходять тренування нового підрозділу, який вирушить на схід боротися із терористами. Більшість із службовців загону вже бувалі учасники АТО. Кого і як будуть захищати, дивіться далі.
Ніяких сліпих набоїв, тільки бойові. Вибухівка теж справжня. На полігоні, що під Харковом, бійці проходять ретельну підготовку. Всі навички, які вони отримають під час навчань, розповідають офіцери, знадобляться їм як під час бойових дій, так і в мирний час для боротьби з терористами.
Для того, чтобы а, проделывать все эти, ну, мы можем назвать их трюками, ухищрениями, а по сути это обычная служебная деятельность, требуется потратить достаточно много личного времени, ну, наверное, не побоюсь сказать этого слова, пота. И, в принципе, золотые слова, сказанные кем-то из философов, чем больше пота проливается во время учебы, тем меньше крови проливается на поле боя.
Ліквідація незаконних формувань, припинення масових заворушень та знешкодження терористів – такі завдання є основними для загону спеціального призначення Нацгвардії. Його створили ще в серпні, та досі підрозділ має лише робочу назву, яку тримають в секреті. Кількість бійців теж не розголошують, однак підкреслюють, всі вони вже пройшли АТО.
Эти ребята, они все побывали, они, ну, подставляли плечо друг другу, прикрывали друг другу спину. девяносто процентов из них Ну, это правда, девяносто процентов из них. То есть из десяти девять человек имели ранения той или иной степени тяжести.
Спецпідрозділу активно допомагають волонтери. Все обмундирування закупили за рахунок небайдужих харків'ян.
Мы занимаемся полностью э, одежда, специальное оборудование, то есть э, средства тактические, средства ведения боя, там, ну, специальные приборы, которые нужны для э, выполнения задач, э, средства защиты, бытовые. То есть мы полностью оборудуем, комплектуем штат, штаб вернее, и полностью обеспечиваем личный состав э, одеждой и экипировкой, и амуницией. То есть, собственно говоря, это те люди, на которых мы можем понадеяться, когда у нас в городе, не дай бог, <laughs> что-то, что-то будет. То есть на, э, те, кто будут защищать нас.
Бійці антитерористичного підрозділу кажуть, готові приступити до служби за першим наказом. Анастасія Бобкова, Лариса Говина, Володимир Борох, ТВі.
Вони відбили місто щастя, а зараз відбиваються від скандалів. Добровольчий батальйон «Айдар», який з перших днів АТО боронить Україну на передовій, нині захищає свою репутацію. Самі вояки нарікають, батальйон розділився на патріотів на лінії вогню і мародерів у тилу. Хто кому ворог? У чварах всередині «Айдару» розбиралася Ксенія Веркалець.
Айдар тримає удар. Добровольчий батальйон, який воює на передовій з перших днів АТО, нині відстоює свою репутацію. Самі добровольці кажуть, фактично розпались на групи за інтересами. Частина на лінії вогню зі зброєю в руках боронить Україну. Інша вже в тилу, але теж зі зброєю влаштовує безлади.
Я за этим вижу преступную деятельность э, части э, бойцов э, во главе с э, командиром батальона Мельничуком и его правой рукой Сергеем Грабом. Э, При этом в этой деятельности могут брать, э, принимать участие в том числе и совершенно честные бойцы, которые считают, что они действительно участвуют в каком-то восстановлении справедливости, наведении порядка в Украине и так далее.
Серед скандальних історій – захват вертолітного майданчика у Києві та атаки на підприємства в регіонах. Бійці впевнені, ці інциденти ставлять під удар репутацію героїв і підривають авторитет військового керівництва країни.
Две с половиной тысячи стволов практически по бумагам растворились в воздухе. Что делают люди с нашивкой «Айдар» в, с оружием в руках, которые действительно многие проходят по штатке, а многие нет, в мирной зоне?
Олександр, власник заводу у Миргороді, каже, його підприємство захопило озброєні люди. За його словами, рейдери не ховали облич і хизувались нашивками батальйону.
Вони, бійці, сказали працівникам і директору, що це Айдар. Вони хвасталися цим, позували цим, бряцали зброєю там достатньо. Вісім чоловік залишилось на підприємстві, знаходяться до сих пір.
Дісталось і волонтерам. Ірина збирає гуманітарну допомогу для Айдару, стверджує, за добрі наміри отримала стусани і погрози.
Мне сразу было сказано, что волонтеры э, все им платят э, процент из собранной помощи.
Сумма процента, ну, двадцать. То есть мне конкретно сказали, двадцать процентов я должна платить за то, что я собираю помощь и отправляю ребятам на Айдар. На что я сказала? На что я сказала, что никому я ничего платить не буду. Вся помощь, которая собирается, распределяется по батальонам.
Самозванці і брехуни – так називає цих людей заступник комбата Айдару Сергій Граб. Усі звинувачення чоловік відкидає, переконує, наклепники прикриваються чесним ім'ям Айдару заради власного зиску.
Представляються везде батальйон, бійцями батальйону «Айдар», і за батальйон «Айдар» їздять, получають гуманітарну допомогу, машини, а на батальйон нічого не передають. Це Олександр Нагачевський. На нього заведено в Главному управлінні слідчому М В Д України чотири уголовні справи про підробку документів, заволодіння чужим майном і захоплення, рейдерське захоплення заводу.
Дужче за інших від чвар потерпають самі добровольці, твердить журналіст Юрій Бутусов. У бійців цілять не лише кулі ворога, а й сумніви і підозри з боку побратимів.
Люди, які там, більшість, це справжні патріоти України, це дійсно, ну, це герої. Не хотілося б, щоб подвиг дійсно патріотів Айдару, він затінявся чим, ну, такими дійсно речами, якимись проблемними.
На думку журналіста, вояки страждають від непрофесійності керівництва, і це стосується не лише Айдару, а й інших батальйонів та військових частин. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТВі.
Для одних герой, для інших злочинець. Скандал довкола п'ятого батальйону Прикарпаття не вщухає. Днями Генпрокуратура винесла рішення про відкриття кримінальної справи стосовно ротного. Військовослужбовця звинувачують у непокорі керівництву і невиконанні наказів.
Батальйон «Прикарпаття» формували у Делятині. Тут же тренували бійців. Їм обіцяли службу на території області або ж у мирних населених пунктах у зоні АТО.
Ні. На першу зону е, батальйон не буде виконувати задачі в першій зоні. В першій зоні, так званій, е, я думаю, що ви розумієте, про що йде мова, відповідно, це будуть виконувати завдання за призначенням регулярні наші війська.
А в другій зоні?
В другій те же саме, менш підготовлені регулярні війська. А в третій зоні, отам будуть е, знаходитись батальйони, і вони вже реально знаходяться.
Проте кинули солдатів на передову. З лопатами і автоматами військовослужбовці вистояли серед поля майже два місяці. Третя рота опинилася в оточенні. Врятувати сотню бійців командиру вдалося дивом.
Я знав, що нам треба йти в Розівку. Просто я не знав чим. Це сто двадцять до Розівки по порядка сто вісімдесят кілометрів.
Ми пішки з пораненим, багато людей, кажу, контужених, хто в чому, хто в чому з-під обстрілу вискочив.
Після відступу бійцям наказали здати зброю. Ті відмовилися. Потім почалися численні допити. Спочатку звинувачували у дезертирстві. Тепер командирів судять за непокору, а сам підрозділ розформовано.
Військовою прокуратурою Південного регіону України повідомлено про підозру за частиною другою статті чотириста другої, це непокора, та частиною третьою статті чотириста четвертої Кримінального кодексу України, це опір начальникові.
Командиру роти Володимиру Процькому згадувати про пережите складно. Чоловік потребує психологічної реабілітації і не розуміє, у чому його звинувачують.
По справі написана не, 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 непокора. Непокора в тому, що не хотіли здати зброю. По-перше, згідно статутів всіх, ну, я, я не маю здавати зброю, будь навіть якщо він вищий по званню, по дорозі будь-кому.
Під заставу у двадцять п'ять тисяч гривень Володимира відпустили додому. Гроші збирали всім батальйоном.
Я особисто і взагалі я вважаю, що кожен військовослужбовець, тільки якщо всім буде відома ця ситуація, я думаю, безперечно буде захищати нашого командира роти, який нас врятував, наше життя.
Процькому ж за непокору загрожує до восьми років позбавлення волі. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криваторова, ТВі.
Президент Петро Порошенко ввів у дію рішення ер ен бе о про енергетичну безпеку держави. Документом, зокрема, передбачено використання газу, видобутого в Україні винятково на потреби житлово-комунального господарства. Водночас уряд має запровадити передоплату за енергоносії, а також припинити їхнє постачання боржникам. На територіях же окупованих бойовикам мають бути встановлені окремі економічно обґрунтовані тарифи, наголошується у цьому документі. Українське питання – одна з головних тем саміту Великої Двадцятки, який стартував в австралійському Брізбені. Прем'єр Канади Стівен Гарпер під час рукостискання з Володимиром Путіним порадив йому забиратися з України, а прем'єр Великої Британії Девід Кемерон пригрозив новими санкціями. На це Путін пізніше заявив, що у західних лідерів, цитую, щось вимкнулось у мізках. І додав, що санкції проти російських банків зашкодять не так Росії, як Україні. Більше про атмосферу на саміті Олексій Сахно.
В Австралії Володимиру Путіну одразу дали зрозуміти, що теплого прийому йому чекати не варто. Всупереч дипломатичному протоколу, ніхто з вищих чиновників країни-господаря не вийшов до літака президента Росії, щоб його привітати. Цю місію поклали на помічника міністра оборони. Хоча вже за кілька хвилин по тому генерал-губернатор Австралії радісно зустрічав канцлера Німеччини Ангелу Меркель. Знаковим став і виступ президента США, де він пригадав Путіну збитий терористами пасажирський Боїнг.
The world's only superpower, the United States has unique responsibilities that we gladly embrace.
Як єдина в світі наддержава, Сполучені Штати мають унікальні обов'язки, які ми із задоволенням виконуємо.
We're leading the international community in the fight to destroy the terrorist group ISIS,
Ми ведемо міжнародне співтовариство на боротьбу із Ісламською державою, лихоманкою Ебола і протидіємо російській агресії проти України.
defeating and dealing with Ebola in West Africa, and in opposing Russia's aggression against Ukraine,
Вона становить загрозу для всього світу, як ми це бачили у жахливій трагедії рейсу M H сімнадцять.
which is a threat to the world, as we saw in the appalling
Перед самітом російські ЗМІ сфабрикували чергову фальшивку про катастрофу малазійського літака, яка забрала життя майже трьохсот людей. Первий канал показав нібито супутникові фотографії останніх секунд польоту Боїнга.
Боинг был сбит преследовавшим его реактивным истребителем. Сначала экипаж обстреляли из пушки, затем кабина была поражена ракетой «воздух-воздух», затем правый двигатель и правое крыло были поражены ракетой с тепловой системой самонаведения. Снимок, на котором отчетливо виден пуск ракеты из-под левого крыла истребителя точно в кабину пилотов, прилагался к электронному письму.
Проте аналіз фото показав, це звичайний фейк, зроблений за допомогою фотошопа. Знімок навіть не має стосунку до реального місця катастрофи, не співпадають масштаби місцевості і літака. Крім того, уламки свідчать, що кабіну Боїнга було уражено у передню ліву частину, а на фото Первого канала винищувач пускає ракету ззаду і з правого боку. Поки російські ЗМІ продукують чергові фальшивки, про цілком реальних жертв трагедії нагадала українська діаспора. Активісти влаштували акцію протесту проти візиту російського президента. Вони тримали в руках плакати «Путін припинив вбивати українців! Крим – це Україна! Російські війська геть з України!» Закликав припинити кровопролиття на Донбасі і очільник ООН.
Should sit down together to address all these issues harmoniously, peacefully,
Конфлікт і насильство, які продовжуються сьогодні на сході України, не несуть нічого доброго не тільки для міжнародного миру і безпеки, але й для світової економіки.
through dialogue. The continuing conflict and tensions and violence in that uh, uh, southeastern area of um, uh, Ukraine.
Я закликаю С Ш А, а також європейських і російських лідерів, які разом засідають у Великій Двадцятці, обговорити це питання. Воно дійсно має глобальні наслідки.
Західні ЗМІ відзначають, що від результатів обговорення українського питання в Брізбені значною мірою залежить і доля подальших санкцій проти Росії. Їх посилення Європейський Союз розгляне уже в понеділок.
The situation and the recent military escalation continue to be of utmost concern.
Нещодавнє загострення конфлікту викликає глибоку стурбованість. Ми бачимо лише політичне вирішення питання, і ми продовжимо використовувати усі дипломатичні засоби, які у нас є, включаючи санкції.
Sunday, the E U leaders represented in Brisbane will meet President Obama, where Ukraine will figure on the agenda.
Росія повинна припинити постачання зброї та військ зі своєї території до України, а також вивести свої сили, які вже присутні на Донбасі.
But I want to restate that the European Union continues to believe that there can only be a political solution to the crisis. We will
Путін уже зустрівся з прем'єром Великої Британії Девідом Кемероном, а от зустріч з Ангелою Меркель під питанням. Також невідомо, чи залишиться Путін на другий день саміту. За інформацією Reuters, через критику, яка лунає з усіх боків, російський президент може залишити Австралію, не чекаючи завершення заходу. Олексій Сахно, Т В I.
Українці та грузини об'єдналися проти російської агресії. У Києві вони разом провели марш єдності. Крім того, грузинська і українська діаспори зібралися разом у Тбілісі, Афінах та Нью-Йорку. На київський марш приїхав колишній президент Грузії. Він упевнений, агресія Росії проти України посилиться, але і Україні, і Грузії вдасться вистояти. Тему продовжить Анна Ниченко.
Ні путінським маріонетковим республікам. Під таким гаслом українці та грузини вийшли на вулиці Києва. Протестували проти агресії Росії в Україні та Грузії.
Сегодняшняя акция организована в поддержку грузинского народа, показать всему миру и показать Украине и другим странам, в первую очередь и России, что мы едины против российской оккупации стран, своих соседних стран.
Мы об этой акции узнали просто из медиа, о том, что в Тбилиси это будет. Вот. И мы просто решили вот присоединиться. Началась такая инициатива э, народная просто. И потом уже подключилась диаспора грузинская.
Учасники акції наголошують, в Україні повторюється сценарій дві тисячі восьмого року, який розіграли в Абхазії та Південній Осетії. Вони були загарбані російською армією. Минуло шість років, а незалежність Грузії і досі під загрозою. Росія не лише продовжує окупацію, а й починає розміщувати свої війська на абхазько-грузинському кордоні.
То, что сейчас происходит на востоке Украины, в Донбассе, это у нас уже происходило в девяносто втором — девяносто третьем годах. Признали так называемых самопровозглашенных этих республик, да, Д Н Р, Л Н Р. Следующим этапом будет, наверное, уже аннексия, расширение территории, аннексия и так далее.
Підтримати свій народ та українців приїхав колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. Переконаний, обом державам вдасться вистояти у протистоянні з Росією. Але поки путінська агресія лише посилюватиметься.
Росія буде більше більше агресивною, но я уверен, что у Путина, Путин абсолютно без шансов. Он просто борется за выживание. Я думаю, что Украина и Грузия у него в горле застанут.
Оксана переселенка з Донбасу на акцію прийшла разом з дітьми підтримати грузинів. Переконана, це спільна справа двох націй.
Там стреляют, люди с автоматами ходят. И нам стало очень страшно, и мы уех- приехали сюда, где спокойнее.
Мы очень виноваты перед народом Грузии за то, что не выходили раньше. Но сейчас, когда эта беда коснулась и нас, только вместе, только объединившись, мы сможем что-то изменить в этом мире.
Такий самий марш паралельно провели у Грузії, а також грузинська і українська діаспори, зокрема у Афінах та Нью-Йорку. Анна Ниченко, Сергій Наконечний, ТВі.
Путіна за грати! І грати, грати, грати! Путіна за грати!
Інкасаторські машини в зону АТО. На цей раз не гроші розвозити, а поранених бійців, набої та харчі. Сьогодні на головній вулиці Києва волонтери передавали їх військовим. Ті купили автівки у Німеччині. Там вони були давно списані, але добровольці угледіли та вирішили пригнати їх до України. Тут відремонтували, змастили і вручили особисто в руки бійцям. Окрім них, на передову поїдуть і декілька модернізованих позашляховиків.
Ці автомобілі майже готові до відправки в зону АТО. Залишилось лише підбронювати радіатор, розповідають волонтери. Нині з Німеччини пригнали шість таких бусів. Половину вже освоюють військові, інші поки на техобслуговуванні. Отримують їх п'ятдесят четвертий розвідбатальйон, танкіст для підвозки боєприпасів і деякі підрозділи регулярних військ.
Переваги цієї машини заключаються в тому, що вона дуже швидка, маневрена, маленька, тобто її вразити засобами артилерійськими майже неможливо. Вона може виїхати з будь-якої ліщинки, з будь-якого лісочку і вдарити, якщо побачили танк, там ставиться фагот, лупанули по танку і уїхали.
Ще один автомобіль вже вітчизняного виробництва «Вепр» військовим передали київські спортсмени. Тут десятиміліметрова броня і спеціальний прилад радіоборотьби. Подавляє ворожі хвилі наведення ракет та літаків. Перед цим на ньому їздили гонщики, але зрозуміли, на фронті такий позашляховик потрібніший.
Мала серія. Е, Ця версія підготовлена під спорт, то каркас безпеки, там все це зроблено трошки те саме, по, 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 ну, з други- по другим вимогам. Але, в принципі, машина такого двойного значення. Це машина могла бути цікава і військовим, і ем че есникам, і нашій, нашій міліції, дай Бог здоров'я.
Повертається на поле бою і цей ветеран – «Анаконда». Так боєць батальйону «Київська Русь» називає цю автівку. В зоні АТО вона і поранених возила, і життя рятувала – два місяці. Її передали волонтерам, щоб ті відремонтували і броню посилили. Видно на ній і бойові ушкодження, отвори від куль майже з усіх сторін.
Вивести ранених, це вона елементарно робить. Швидкісна, в неї ще попасти важко. Тому в російській армії їхній доблісний, як він там називається, тигр, він бордюр не може перелетіти. То я тут зараз по Хрещатику всі бордюри перелечу на ній.
На всіх автомобілях військові вирушають до зони АТО уже за кілька днів. Поки інші машини не довезли, радіють тим, що вже є. Передусім інкасаторським. Бійці кажуть, на фронті цінуються ті, які заправляються диспаливом. Воно дешевше. Вадим Понька, Олександр Ітигілов, ТВі.
У Києві День здоров'я. Безкоштовну консультацію надають медики Олександрівської клінічної лікарні. Щоб потрапити на прийом, не потрібен навіть паспорт, а при вході відвідувачів пригощають не тільки смачною, але й корисною їжею. Таким чином, медики заохочують людей не нехтувати власним здоров'ям, але й своєчасно звертатися до лікарів. Наша Інна Гоголь була на прийомі.
Про День здоров'я Світлана дізналась випадково, користуючись нагодою, вирішила піти на консультацію до офтальмолога і була приємно вражена.
Глазное давление померили, и девочки очень внимательные. Такая атмосфера, вы понимаете, не чувствуешь себя каким-то больным, а вот чувствуешь какое-то сопереживание, и поэтому хочется быть здоровым и вот чувствовать, что такое вот есть в Киеве замечательный день.
В одному кабінеті лікарі оглядають пацієнтів, встановлюють діагноз і в разі потреби призначають лікування.
Проверка зрения на автокераторефрактометрия, проверка давления внутриглазного, то есть обследование глазного дна. Ну, то есть абсолютно все, что необходимо для проверки зрения и выявления заболеваний.
Від початку акції минуло дві години, а безкоштовну консультацію вже отримали понад триста пацієнтів. Здебільшого це люди після сорока років. Більшість хочуть обстежитись у кардіолога, невролога та хірурга. Утім, черг біля кабінетів немає.
Ми знаємо, скільки треба кардіологів, скільки треба хірургів, скільки треба терапевтів, інфекціоністів. І всі е, роз, роз, знаходяться по кабінетам і чітко працює реєстратура, яка розводить, і люди розходяться по кабінетам, таким чином черг особливих і немає.
У вас нормальний тиск.
Так, а скільки, скільки?
сто двадцять на шістдесят.
сто двадцять на шістдесят, тепер буду знати. День здоров'я в Олександрівській лікарні проводять чотири рази на рік і щоразу проконсультуватися приходять понад дві тисячі людей. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТВі.
Далі Андрій Годованець і програма сьогодні про головне. Я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе і тих, кого ви любите. До понеділка.